Привіт! Ви на каналі Секрети кулінарії від Надії. Готуємо ліниві пельмені. Дуже ліниві, занадто ліниві, супер ліниві пельмені. У нас тут м'ясо, ну, фарш свиний 400 грам, 2 яйця, сіль, 2 цибулинки. Ну, ще треба трохи чорного перчику і все. Поріжемо цибулю мілко-мілко для фарша. Цибулька готова. Перчику трохи. Так, і мені кажеться, що треба ще солі. Чуть-чуть. Робимо невеличкі кульки. Ну, кому які подобаються. Бажано, щоб вони були одинакові. Нам треба взбити ці два яйця. Трошки солі. 3 столової ложечки водички.
Столову ложку без верха муки сюди і добре взбити. От у нас тут насипали муку, яка нам пригодиться. От, виливаємо нашу суміш яєчну. І зараз дивіться, що ми будемо робити. Кожну пельмешку обмакуємо у муку і яйце. Отак. Пельмені у нас великі, прямо як манти. Отакі. Тепер ми кожен обволакиваємо в яйце, бачите, отако. І знову в муку. Мукою. І сюди. Знову обвалюємо у муку. От. І це вже буде от окончательно. Все, оці, бачите? Ми знову в яйце і знову у муку. О. Отак. Наші пельмені готові. Вони за рахунок муки і яйця трохи більшенькі, чим треба. Але добре, ще тут дві залишилися, не помістилися у нас на досочку. Ідемо варити. Варити будемо, зразу закидаємо у кип'ячу воду підсолену, перчинки, горошинки і листочок лаврового, і варимо до готовності, поки вони не вспливуть. І ще одну хвилину і знімаємо.
Видно, що вони киплять. Наші пельмені готові. От масло вершкове до них. Більше нічого і не треба. Зараз будемо коштувати. Я думаю, дві хватить, так? Ні, одинакові, три. О, дивіться, які вони гарні, сочні. Це для тих, хто любить більше м'яса і менше тіста. Бачите, які гарні. Так. Добре. Треба трошки було більше солі. Для мене трошки більше солі. Смачно. Готуйте, їжте смачно і будьте здорові!